Третій, як сказав Василь Малюк, вони люблять трійцю і доводять до кінця. Ну, якось поки якби кінця ще не сталося, так, мосту Кримського. Але знаєте, що я звернув, пане Сергію, на що увагу? Що коли відбулися удари по аеродрому стратегічної авіації, про які ми ще поговоримо з вами, одразу в ЗМІ з'явилися деталі. І я не виключаю, що це саме, ну, Служба безпеки злила ці деталі з відео уражень, з самими деталями виконання операції, оскільки агенти всі вже були евакуйовані до України, за словами самого глави Служби безпеки. А тут жодної детальки. Тобто, ну, виглядає так, що це наче якби відбулося, але ми вам не будемо говорити як, тому що ми ще операцію не завершили. От тут таке в мене склалося враження. Яке у вас склалося враження?
У мене таке двояке, скажімо так, враження склалося, тому що, маючи певний досвід, як мінімум я вчився цьому, я розумію, наскільки це складна операція. Причому як руйнування самого об'єкта, так і підготовка і здійснення такої операції. Тому що, знаєте, московити, вони всіляко піарили надзвичайно високу захищеність цього об'єкта, показуючи там ледь не тренованих бойових дельфінів, які охороняють цей об'єкт, і разом з тим вибух стався. А для мене, чесно вам скажу, це загадка, як це технічно можна здійснити, тому що я уявляю всю складність того, що там відбувається. Давайте не забувати ту кількість патрулів, ту кількість датчиків, можливо, якісь загороджувальні сітки і так далі, і тому подібне, яке мають забезпечити фізичний захист цього об'єкту. А з точки зору використання підводних засобів впливу, це так само вибуху, це так само дуже складна операція, тому що я не дарма згадував всі ці технічні засоби захисту. Самі розумієте, що їх подолати можна, використовуючи попросту людську силу, живу силу. Тобто, як здійснити такий прохід диверсантам до цієї точки, це надзвичайно складно. Тому я думаю, що тут пріоритет зберігається на рівні того, щоб забезпечити максимальну секретність для того, щоб мати можливість атакувати не тільки цей об'єкт, а й решту об'єктів. Самі розумієте, що ця Цусіма, яку отримала Росія 1 червня 2025 року, вона не потребує якогось приховання, тому що там дуже багато деталей вже і так було. І, знаєте, оприлюднили ті деталі, які, ну, м'яко кажучи, не впливають на хід цієї операції, можливо, інших операцій, але разом з тим вони показують неспроможність Російської Федерації, цієї держави 404, забезпечити внутрішню стабільність і безпеку. Тому я не бачу тут жодного протиріччя в тому, що по, скажімо, першій операції інформація пройшла, по другій операції виключно з точки зору збереження таємниці і можливості застосування, тому що, ще раз кажу, я не можу собі навіть поки що уявити і сконструювати, як це технічно можливо. Тому що, як на мене, ну це щось, знаєте, на кшталт «Місія нездійснена» з Томом Крузом. Ми маємо пишатися цим, але говорити про те, що типа ми про це не говоримо, тому що, можливо, будуть ще удари, вони будуть, точно будуть. Де, як і коли, сказати дуже важко. Тому я це розглядаю саме з такої точки зору, для того, щоб не розкривати деталі, щоб противник не міг задіяти відповідні засоби і сили для захисту своїх інших об'єктів. Знов-таки, виходячи чисто з такого поняття, як територія Російської Федерації, ми маємо можливість і ми будемо атакувати ті території, ті об'єкти на території Російської Федерації, на які ми націлимося. А з точки зору атаки морських об'єктів, ну, вибачте, географія є досить невеликою. Кримський міст, можливо, порти Криму, можливо, порти Північного Кавказу. Власне, цих об'єктів можна нарахувати на пальцях. Вірогідність того, що виток інформації може вплинути на якість нашої підготовки, можливість взагалі проведення таких акцій, ну, зростає. Тому дозволю собі припустити, що з цієї точки зору ми не викладаємо деталі цієї інформації. Хоча було б дуже цікаво, я зроблю все можливе, щоб знайти цю інформацію.
Пане Сергію, а от як ви гадаєте, навіть не так, я по-інакшому сформулюю запитання, яке воєнне значення має от сьогодні цей удар по Кримському мосту, навіть попри те, що він ну, якби не був знищений, тому що, по ідеї, все ж, що відбувається, має мати воєнну мету, чи тут радше ми говоримо більше про політичні цілі, які переслідуються подібними ударами, і, зокрема, по тих же літаках стратегічної авіації?
Пане Василю, ну давайте мислити логічно. Чи переміщуються по Кримському мосту якісь серйозні обсяги боєприпасів? Ні.
Наразі так, ну, не переміщувались вони вже такі.
Ну, вже не переміщується. Пальне дуже обмежено. А якісь інші вантажі? Ну, можливо. Особовий склад? Так, припустимо, це можливо так само. Виходячи з цього, ну, скажімо, об'єктивно, з військової точки зору, така акція, вона має обмежений воєнний вплив. Ну, тому що це має вплинути на щось, а ми з вами вже з'ясували, що так особливо воно ні на що не впливає. Разом з тим, і це надзвичайно важливо. І чому це важливо? Тому що у нас гібридна війна, оголошена нам росіянами. І тому, виходячи з цієї саме дефініції гібридної війни, ми розглядаємо питання того, що відбувається. Чи нанесений серйозний політичний удар Кремлю, особливо враховуючи те, що це не перший удар протягом останніх кількох днів? Так, безумовно. І весь світ побачив, що Російська Федерація виявилася тотально неспроможною організувати захист та оборону своїх об'єктів. Так, безумовно.
Чи має це деморалізуючий ефект? Так, безумовно. Важливо. Ну, поки що я маю таку надію, хочеться мені вірити, що ми ні в першій, ні в цій фазі операції не втратили жодного нашого співробітника. Тому що доля тих от дальнобойщиків мене абсолютно не турбує. Вони є ворогами України. Тому це знов-таки важливо для нас, що ми з мінімальними витратами наносимо такі серйозні удари. Зверніть увагу, що одразу появилося повідомлення, меседж Ріфата Чубарова, який він зробив російською мовою, порекомендувавши тим, хто знаходиться незаконно на території Криму, я б додав ще зрадникам України в тому числі, негайно покинути півострів, щоб не було запізно. Ми показали, що це наша добра воля, що цей міст поки що функціонує. Ми показали, що ми можемо наносити удари як по поверхні мосту, про що ви говорили, так і використовуючи нестандартні методи впливу на цей міст. А чисто з інженерної точки зору, та схема, яку ви показали, є надзвичайно важлива, тому що міст є споруда динамічна. І руйнування якоїсь кількості цих опор, так, в найближчій перспективі вона, в принципі, може і не призводити до якихось руйнувань. Але давайте не забувати течія, шторми, сила вітру і так далі і тому подібне. І ця конструкція може не витримати. Тобто ця складна конструкція потребуватиме детального обстеження і ремонту. Самі розумієте, що реакція росіян сьогодні була абсолютно передбачуваною. Вони ні за яку ціну не можуть дозволити собі таку розкіш, щоб об'явити, що міст закривається, тому що нам його треба ремонтувати. Тоді вони визнають, що цей удар був вдалим. І вони, навіть ризикуючи своїм населенням, ризикуючи своїми ресурсами, будуть наполягати, що нічого не відбулося. Причому, як ми можемо з вами припустити, вірогідність того, що вони ще зменшать навантаження на міст, що призведе до зменшення об'єктивно перевізної спроможності цього об'єкту, абсолютно реально. Тому ми дивимося на те, що буде відбуватися далі. Ну і, можливо, готувати інші операції, які дозволять нам і в подальшому впливати на той об'єкт, який є стратегічним для нас. Наш півострів Крим. Я можу повторити в сотий і в тисячний раз, без визволення Криму говорити про припинення і закінчення цієї війни неможливо. Окрім одного варіанту – капітуляції України, яка неприйнятна на сьогоднішній
Я, власне, чому ставив запитання про військову доцільність? Тому що, знаєте, в моїй голові склалася певна дуже чітка закономірність, яку я зараз оприлюдню на карті. Це не є таємна інформація, це абсолютно публічні всі дані. Отже, що сталося за останній час? Керченський міст, ураження.
Сьогодні було повідомлення про пожежу поблизу залізниці в селі Атамань, це поблизу Чонгара, перешийок до Криму. Місцеві повідомляють про якусь вогневу роботу. Південніше Маріуполя є такий населений пункт Якимівка, який пролягає на залізниці, якраз таки, що сполучає Мелітополь із Чонгаром, з Кримом, Джанкоєм.
Ні.
Там була диверсія від Головного управління розвідки, офіційне повідомлення. Плюс Мелітополь, те саме, база сьогодні була раніше повідомлення уражена. Півтора тижні тому, точніше, по залізниці максимально далекий приліт FPV-дронів, знову ж таки, від ГУРу на запорізькому напрямку. Ось тут ураження паливних бензовозів, які якраз забезпечували ворожу логістику. І наші партизани з руху АТЕШ вчора повідомляли про те, що на гілці між Таганрогом та Маріуполем, ось на цій новодобудованій гілці, так само були вчинені диверсії на залізниці. Це ж усе про насамперед залізничну логістику півдня. Ну, тобто, це все складається в таку теорію в мене, яку я зараз озвучу, а ви розсудите її, це судження, що росіяни, ось та така фігуральна мова про літній наступ російський, він ж мав бути максимально розтягувальний розтягувальний в сенсі кількості і місць завдання ударів для наших виснажених військ, насправді. Раніше, місяць тому, замкерівника Офісу президента Павло Паліса, бойовий комбриг, він говорив, що очікується основний удар на Донбасі, на півночі, і дуже високоймовірно, що це буде Запоріжжя і Херсонщина, що росіяни там принаймні будуть проводити якісь спроби, якісь дії. Так от, щоб цього якби активно не відбувалося, ну мені принаймні так видається, що Запоріжжя і Херсонщина намагаються максимально виключити ось цю таку ж саму активну загрозу, як, наприклад, зараз існує на Сумщині наші війська, за рахунок таких ударів. Чи от має право на життя така теза?
Ну, цілком. Добавте сюди, що внаслідок нанесення ударів по генеруючим підприємствам на цій території стався тотальний блекаут. Давайте не забувати, що там транспортна логістика забезпечить електротягою, що так само для нас є надзвичайно важливим. Абсолютно, руйнування логістики на будь-яких ділянках фронту є нашою пріоритетною задачею, особливо якщо ми маємо можливість і робимо все можливе для того, щоб від'єднати Крим від забезпечення. Давайте не забувати, можна взяти статистику кількості нанесених ударів по Криму, по різних об'єктах, які в тому числі розмивають військову інфраструктуру Російської Федерації там. Тому так, такі удари наносяться. Ну, слід розуміти, що інтенсивність цих ударів, ну, при всій повазі до тих, хто робить, на жаль, ще недостатньо для того, щоб говорити про дійсно докорінну зміну логістичної ситуації на цьому напрямку, тому що нам треба наносити значно більшу кількість ударів з більшою інтенсивністю, тому що противник, ну, вміє відновлювати ці об'єкти.
І, в принципі, нормативи по відновленню вони вкладаються в максимум 48 годин. Так, щоб це було зрозуміло. Тому такі удари мають мати місце, і я маю переконану надію, що вони будуть наноситися з більшою інтенсивністю, тому що ми довели, що ми можемо це робити. Можуть визначатися і використовуватися інші інструменти нанесення цих ударів, але так, ви праві, і це узгоджується з тим, що я перед цим сказав. Без визволення Криму говорити про закінчення цієї війни в принципі неможливо. Тому ми робимо все можливе для того, щоб відрізати Крим від логістики. Ми робимо все можливе, щоб півострів Крим став островом Крим, який ми зможемо потім взяти під контроль внаслідок військово-поліцейської операції, коли противник буде просто виснажений і не буде мати можливості триматися за цей півострів. І, як я завжди казав, ще ні одна армія світу, будучи замкненою в Криму, не мала можливості втримати цей півострів. Так сталося в 1920 році Врангель, так сталося в 1941 році Червона армія, так сталося в 1944 році, коли Вермахт так само був викинутий з Криму. Історія повторюється, і ми робимо все можливе, щоб вона якомога швидше повторилася за цим самим сценарієм.
Пане Сергію, запитання від нашого глядача, Андрій Гайдаш його ставить. Добрий день. В контексті якраз останніх диверсій на російські железні дороги, залізничних коліях, було б цікаво зрозуміти, чого нам не вистачає, аби масованіше вибивати залізничну логістику противника, і яка зброя для цього потрібна. От чи можливо, тобто це дуже часто ставиться це запитання, чому не можна знищити колію?
Авіації колію знищити дуже просто, але вона відновлюється протягом кількох годин.
Угу.
Шановні друзі, ну так, щоб не вдаватися в подробиці, знов таки, давайте не забувати, я по першій освіті залізничний інженер. Я знаю, що таке будувати ті колії, як воно там робиться. В тому числі є таке поняття ще штучні споруди. Що нам не вистачає, це масованості, інтенсивності застосування цих ударів, безперервності нанесення цих ударів, а це можна досягти, шановні друзі, тільки застосуванням авіації. Тому що використання ракет для нанесення об'єктів по цих, для нанесення ударів по цих об'єктах є дуже-дуже дорого і недоцільно. Ракети мають трошки інше призначення. Як під час Другої світової війни, так і зараз тільки масоване застосування великої кількості боєприпасів, ну, у певних локаціях може призвести до дійсно сегментарних змін на залізниці. Диверсія, ну просто подумайте, заплющіть очі і подумайте, скільки потрібно вибухівки перенести на своїх, як то кажуть, плечах для того, щоб підірвати там якийсь об'єкт. Колію можна підірвати, ну, з власного досвіду, двома шашками по 200 грам.
встановивши їх певним порядком. Є послідовність, де це робиться, на яких там ділянках і так далі, про це можна довго говорити. Але якщо дуже глобально, дуже коротко, авіація. Авіація – це те, що нам потрібно для того, щоб, якщо ми хочемо дійсно змінити ситуацію на нашу користь і унеможливити взагалі рух поїздів по цим ділянкам. Вибивання в тому числі, ну, знов-таки, треба розуміти, що інфраструктурні об'єкти у більшості своїй на цій території будувалися під час холодної війни, і вони передбачали, було таке поняття, ну, російської СНІП, строїтельні норми і правила, будівельні норми і правила, БНІП українською, передбачали в тому числі і питання захисту під час ядерної війни. Тобто ці об'єкти мають, ну, певний такий рівень міцності. Тому вирішити це питання там однією-двома мінами по 200-400 грам, ну, неможливо. Але масоване використання, знов-таки, артилерія туди не добиває. Саме тому, пам'ятаєте, у нас був такий в 23-му році відчайдушний прорив саме по напрямку на Малу Токмачку, на Токмак, для того, щоб перерізати гілку, для того, щоб мати можливість бити по тій ділянці залізниці. Це дуже серйозний такий капітальний об'єкт, якщо хочете, і працювати над ним потрібно системно і довго. Тому я вже сказав, чого нам не вистачає. Нам можна працювати, ну, використовуючи наші доступні системи, але це так само потребує відповідного доопрацювання і використання нових алгоритмів. Проти кого і проти чого ми будемо воювати? Тобто я можу тут безкінечно вам лекцію читати про це, що є поняття тягове господарство, вагонне господарство, штучні споруди, елементи управління СЦБ, зв'язок так званий і так далі, і тому подібне. Але горять релейні шкафи і в нас, і на окупованій території Російської Федерації. Це впливає на роботу? Так, частково впливає, але серйозно ні. Працювати по штучним спорудам можна, але це потребує колосальних витрат, тому що, самі розумієте, підняти на повітря навіть таку штучну споруду, як труба, яка є, ну, досить частим явищем на залізниці, це потребує кілограмів і десятків кілограмів вибухівки. Цю вибухівку треба туди доставити, по ній треба вдарити, попасти з повітря по ним дуже складно. Тому це дуже складна і важлива задача, на яку потрібні достатньо серйозні сили бути змобілізовані і доставлені, щоб цим займатися перманентно.
Ну, тут просто наздогін запитання. Колію не треба знищувати, треба знищувати поїзди. Вони не безлімітні, тому потрібні постійні удари по поїздах на півдні.
Що значить по поїздах? Питання. Що значить винищувати? Рухомий склад?
Чи локомотиви? Чи можна влучити в локомотив, який йде на швидкості на відстані 100-120 км, а то й 140, 150, 200 км на швидкості 80, 90, 120 км на годину? Питання.
Теоретично, якщо це буде ближче, не так, як ви сказали, там 120 кілометрів, то це можна FPV-дронами наздоганяти. Але чи знищиться це, я не знаю, я гадки не маю.
Ось. Ось, ви розумієте, ну знов таки, як фахівець можу сказати, для того, щоб гарантовано знищити локомотив той самий, треба нанести удар в район колісної пари. Тому що колісна пара там грає не тільки роль коліс, а вона ще грає там роль додаткового там генератора і так далі, і тому подібне. І це потребує, як то кажуть, мистецького підходу до цього питання. Це складно, це можливо. Я думаю, що відповідні структури над цим працюють.